Сьогодні Україна переживає важкі часи. Якщо дорослі розуміють та усвідомлюють всю біль країни, то дітей ще можна відволікти та певною мірою вберегти їхнє психічне здоров'я від усієї інформації. І найпростіший спосіб відволікання від джерела стресу та заспокоєння дитини – це малювання. А ви звертали увагу на колір? Яким кольором найбільше любить малювати ваш малюк? Діти часто прив'язуються до певного кольору, і ця перевага стосується всього – від улюблених ласощів до іграшки. Психологи вважають, що вибір кольору відображає особливості особистості. Як стверджує доктор Макс Люшер, за допомогою улюблених кольорів вашої дитини можна визначити її психологічний стан. Отже, про що говорять кольори на малюнках вашої дитини? Жовтий. Його вибирають мрійники, фантазери, жартівники, діти, які можуть прекрасно зайняти самі себе, годинами граючи на самоті. Ці діти творчі натури, оптимісти, але мало привчені до порядку і не здатні приймати рішення. Червоний колір вибирають активні непосиди, досить неслухняні, але відкриті всьому новому. З цими малюками не оберешся клопоту. Головне завдання батьків – спрямувати їхню енергію у творче русло, привчити до посидючості, тоді їм буде під силу будь-яка мета. Зелений найчастіше фігурує в малюнках дітей, яким бракує материнської любові. Малюк відчуває себе покинутим, нікому не потрібним, йому не вистачає творчості та інтересу до життя. Зелені малюнки дитини фактично ставлять мати перед дилемою – робота, що забирає всі сили, або малюк. Синій вибирають дітлахи повільні, спокійні, ґрунтовні. Вони люблять робити все не поспішаючи, розмірковуючи, рано вчаться читати і роблять це з задоволенням. Але якщо синіми малюнки стали раптово, можливо, дитині не вистачає спокою. Про особливу напругу свідчить поєднання синього і зеленого. Необхідно надати більше свободи та заохочувати ініціативу дитини. Чорний – дуже похмурий колір, і це лякає батьків. Насправді, до 4-5 років діти вибирають його тому, що він найбільш контрастний по відношенню до білого паперу, тому боятися його не слід. Психологи вважають, що чорний можуть вибирати діти, які хочуть щось донести до дорослих, не обов'язково неприємне, але не можуть зрозуміти, як це зробити. Коричневий починає переважати в малюнках, якщо малюкові незатишно. Цей колір – пошук надійного і безпечного притулку при внутрішніх і зовнішніх проблемах. Колір і форма, лінії на аркуші паперу є способом самовираження дитини, а малюнок дасть вам змогу зрозуміти можливі труднощі і переживання вашого малюка. Отже, будьте уважнішими до малюнків своїх малюків.